Півтисячі ударів за добу завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Дронових ударів зазнав і обласний центр. Місто атакували за півтора десятка ворожих безпілотників. Унаслідок обстрілу побито житлові будинки, магазини, приміщення з гуманітарною допомогою. Є поранені серед місцевих жителів та правоохоронців. Як люди оговтувалися від дронової атаки? Наступний сюжет.
Запоріжжя оговтується від чергової дронової атаки. Мешканці пошкоджених будинків прибирають свої оселі, комунальники допомагають затуляти вибиті шибки. Напередодні росіяни скерували на місто зо півтора десятка шахедів. На місцях влучань після вибухів спалахнули пожежі. Вигоріло дотла і приміщення з гуманітарною допомогою. Голова громадської організації каже, вогонь знищив усе обладнання, продукти і речі, які планували роздати переселенцям.
Попали в наш, е, в наш склад е, нашої громадської організації, де було е, продукція, е, обладнання, автівки. Е, Слава Богу, ніх- ніхто не пос- не постраждав. Тому зараз збитки приблизно на сто двадцять мільйонів гривень. Е, тисяча вісімсот квадратів до сих пор горить.
Вигоріли вщент і понад десяток автівок. Їхні власники фіксують розміри збитків. Пані Наталія прийшла, аби дізнатися, що сталося з машиною її друзів.
Ранок дуже тяжкий, си- сиділи в коридорі і дуже страшно було, бо опять летіло. Друзі в'ї- уїхали на, від, на віддих, а ми знаю, бачили, як сюди летіло, і прийшли глянути, що ж з машиною. Це таке все зафіксували.
Ворожі дрони вдарили по місту рано вранці. У цей час, розповідають містяни, вони ще спали. Коли задеренчали, безпілотники почали вибігати у коридори і ледь встигли сховатися.
І в цей момент, виходить, не розберемося з якої сторони, але воно вийшло, що е, летить стекло і сильний такий звук. Ну, а далі вже в емоціях кожен, що брали свої вещи, документи.
За двома стінами перечікувала вибухи й пані Наталія. За роки повномасштабної війни вікна у її квартирі вилітають не вперше. Під час чергового обстрілу злякалася не лише за себе, а й за домашню улюбленицю – кішку Моню.
Бідна перепугалась, під ванною була, еле достала її. Дуже перепугалась. Думали, що вже там і розрив серця.
Як зараз себе почуває?
Нічого, нормально, успокоилась уже.
Загалом у місті понівечено майже два десятка багатоповерхівок. Люди можуть залишити заявку щодо пошкодженого майна у мобільних пунктах допомоги, які розгорнули на місці. А волонтери вже привезли будматеріали.
Ну, квартира належить моїй сестрі. Зранку по фотографіях побачив, що потрапило в будинок, приїхав. Ну що, вибиті вікна, В кухні, в залі, в спальні раму вирвало.
Фіксували збитки й підприємці. Під час дронової атаки потрощено медичний та торговельний центри, банки й магазини.
Багато таких е, руйнувань і не тільки в нашому магазині, але й в сусідів, і в інших магазинах. Е, Пошкоджено вікна, двері, в принципі, гіпсокартон всередині, там також є пошкодження. А в принципі, сам товар він досить цілий.
Від чергової атаки росіян по місту та Запорізькому району поранені четверо людей. Це два поліціянти і дві літні жінки. У них перелами, забої та осколкові травми. Протягом тижня ворог завдав по області понад три з половиною тисячі ударів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.